Так, ну що, другий день. Алекса, wie spät ist es?
Es ist sechs Uhr fünfundvierzig.
Шоста сорок п'ять. Я змогла, але змогла, якщо чесно, лише тому, що е, Лукас прокидався також рано. <laughs> Без нього я б не змогла б. Ось, на сьогодні у мене страшенно багато планів. І ще плюс у мене сьогодні е, робота, я ще іноді допомагаю на своїй минулорічній роботі. Тому все це треба встигнути до другої години дня. Поїхали. Я хотіла сказати про те, що я зробила зараз йогу. Я відчуваю себе такою живою, Боже. Я знала, я проходила це, коли ти робиш, займаєшся спортом, і потім, як, як ти себе відчуваєш, бла-бла-бла. Але коли ти знову це відчуваєш, не просто на знаннях, не просто там на думках, коли ти знову це відчуваєш, Боже, як прекрасно, це неймовірне відчуття. Я відчуваю, у мене там щось десь болить, щось десь прохрустіло, але я відчуваю себе живою, я відчуваю себе живою.
Свого життя. Я з вами,
Макіяж.
І я покажу вам, що ваше життя в ваших руках. Які ж цілі я поставила собі на цей місяць?
Я сижу вже, напевно, третю, напевно, третю годину я сижу за монтажем. Я, я знала, що це буде важко, але я не думала, що це буде настільки важко. Так швидко монтувати відео на YouTube. Мені здається, мені треба трошечки відпустити. О, синьо. Треба трошечки відпустити себе і залишити так, як є. Ну, типу, не дуже заморачуватись, тому що я така, о, а тут можна переходик якийсь робити, о, а ось тут напис, а ось тут це, ось тут. Залиш просто. Залиш, розслабся. Все нормально. Не треба. Ось.
Я е, приїхала на свою минулішню роботу, я іноді допомагаю тут. Хочу сказати, що це найневдячніша робота, тому що я отримала гроші, і це просто такі копійки, а я витрачаю стільки свого часу. Тому я думаю, що я ще вдвічі буду більше е, шукати дівчат на зйомки і просто припиню цю діяльність. Що я вам скажу? День третій, я, походу, захворіла. А ще вчора я була на роботі, і я прийшла додому о пів на першу. І завжди, коли я приходжу так пізно, я потім не йду одразу спати, я ще сиджу десь годину, півтори. І сьогодні я прокинулася. Як ви думаєте, зараз поставте на паузу і напишіть в коментарях, о котрій я прокинулася. Я прокинулася о дванадцятій. О дванадцятій. О дванадцятій. У мене через три години повернеться хлопець з роботи, а я лише три години буду жити. Я в шоці. У мене ця боротьба зі сном, це, напевно, буде найважче.
Прокинувшись о дванадцятій, вибачте за мій голос, я справді захворіла, я була така розчарована в собі. Для мене це було вже програшем, ніби я вже не змогла. Дуже дивне почуття, і, здається, з цим треба працювати, тому що, прокинувшись не рано, а пізно, що є для моєї голови, для мене це вже розчарування і привід засмутитися.
Так, зізнаюся вам чесно, що мене ця ситуація з прокиданням о дванадцятій вибила з колії, з урахуванням того, що мені треба було зробити дипломну і, типу, всі мої плани, і мені бажано там йогу, наприклад, медитації зробити до повернення хлопця.
Es ist dreizehn Uhr einundfünfzig.
І зараз майже друга година дня, а я ще не, не займалась спортом, не медитувала, нічого не зробила. Тобто я от зробила одне відео на дипломну роботу, поїла, прибрала. Ось це все, що я зробила. І ще плюс до цього мені треба приготувати їсти. Я не знаю, можливо, зроблю це вже, коли він повернеться. Коли почин... Я коли починала це реаліті, я от думала, ну перший день все пройшло, типу, я все роблю, другий день все роблю, думаю, ну, взагалі, по факту, напевно, буде нудно, тому що, ну, що може бути цікаво, якщо ти просто все робиш? Ніфіга, третій день, третій лише день, лише третій день. Я вже як вжалита в одне місце. Нічого не встигаю, у мене нічого не виходить, не виходить вставати рано. А, вчора я не встигла знайти дівчат. А, коротше,
Ну, типу, треба прям прикласти багато зусиль. Я не, не жаліюся. Боже, я їла піцу, у мене тут піца була. І скажу, що в мене з'являється бажання все це закинути. Але важко. Це вам таке включення. Важко.
Відчуйте, як ви повільно занурюєтесь в себе. Усі справи, обов'язки.
Так, я щойно помедитувала. Я вже закинула декілька кружечків прямо в моменті, в, прямо в першу хвилину після медитації. Посилання на Телеграм, до речі, буде в шапці профілю, і там я скину, поділюсь посиланням на цю медитацію. Зараз хочу вам сказати, що ця медитація, вона настільки глибоко ем, на мене вплинула. Я зрозуміла, що у мене зараз є дуже е, сильне бажання а, глибинно вивчати свою душу, свої бажання, свої думки, свою свідомість. Я прям відчуваю потребу в цьому. І я, будучи в медитації, я зрозуміла, що ось зараз, зараз я потребую цю інформацію, мені хочеться її знайти, мені хочеться про це читати, вивчати, шукати. Сьогодні я присвячу цьому день. В цій медитації була м, така міні-практика про те, що треба уявити кімнату. Спочатку треба було уявити небо, це наша свідомість, і хмари – це наші думки. Це було абсолютно спокійно, реально і нормально для мене уявляти, тому що ця, цей приклад, він досить часто зустрічається в медитаціях. А потім була, а, був варіант уявити кімнату, це наша свідомість. І думки – це предмети в цій кімнаті. І ось це було дуже-дуже важко. Дуже важко було, тому що мій мозок, він звик чути небо, хмарки. І він автоматично уявляв спокійне небо, декілька хмаринок, тому що це було дуже-дуже часто це зустрічалося, і часто це робила, коли медитувала раніше, частіше. А ось ось така аналогія у мене вперше. І в мене вилізло справді моє справді, що в мене є в підсвідомості. І ця кімната, яка ось моя свідомість, вона ще була більш-менш нормальна. А ось предмети в цій кімнаті, вони були майже нерозбірливі. Лише один стіл, я не знаю, чого цей стіл посередині, а, він був чіткий більш-менш. Інші всі предмет, предмети я не могла зрозуміти, що це, я не могла їх розгледіти, нічого я не могла зрозуміти. Єдине, що я зрозуміла з цієї практики, що ось так зараз почувають себе мої думки. Ось в такому стані зараз я, я а, в своїй свідомості.
І це насправді хвилює мене. Я, <laughs> я думала, що це реаліті, воно буде більш про дисципліну, більш про нові звички, а третій день, сьогодні у нас день <laughs> переворотів, третій день, і я розумію, що фокус, можливо, я поставила зовсім не на тому.